Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде плед. Це турецький виробник. Дуже-дуже гарна якість, пакування об'ємне. Це в такий плотний ПВХ-пакет з ручкою і на замочку. Кожного року перед осінню, зимою ми закупляємо ці пледи. Вони йдуть в двох розмірах: півтораспальний та євро. Ось тут є замірчики. Я вам сьогодні буду євро показувати, а це півтораспальний. Ціна 1350-1550 гривень відповідно. Склад тут лише 100% бавовна шерсть. Я вам взяла показати новорічний малюночок, але є і інші, не лише такий, є і повсякденні, але більшість з них це новорічні, тому що ви їх купуєте ближче до Нового року, щоб створити собі святкову атмосферу. Вони, до речі, ці пледики не кусаються, вони дуже-дуже м'якенькі, неймовірно м'якенькі. Не такі, як, знаєте, були раніше, що вони такі неприємні, колючі, кусючі. Ні, вони не такі. Ці пледи дуже класні, м'які і приємні на дотик. Давайте відкривати і покажу, як виглядає в розстеленому вигляді цей чудовий плед.
Ось так виглядає плед в розстеленому вигляді. Він дуже класний, красивий, яскравий, новорічний. Є ще інші кольори, малюночки, новорічні також є, є звичайні, не новорічні. Пледик дуже теплий, ним можна вкриватися або застеляти ось так диван чи кровать. Дивіться, який ворсик тут, він приємний, м'який, зовсім не кусається. Цей пледик можна навіть класти дітей маленьких, тобто він такий м'якусенький, приємний до тіла, не грубий, не колючий, не кусючий, за це взагалі не переживайте. Тут є ось така бахрома з однієї сторони, і з тієї також є така бахрома. А з цих чотирьох сторін ось так він прошитий такими ниточками, теж красиво зроблено, такий оверлочений, така декоративна, з ниточок обшито. Крутий пледик, такі в нас олені тут. Бачите, тканинка дуже-дуже класна.
Цей плед в двох розмірах, півтораспальний, ціна 1350 гривень і євро, ціна 1550 гривень. Пакування ви бачили на початку відео. Це дуже хороший, якісний плед турецького виробника. Переходьте до мене на сторіночку в Instagram, Klim_Textile чи до групи в Viber. Посилання на все маю в шапці профілю. Пишіть мені в особисті повідомлення. Я вам скину всі кольори цього чудового пледу.